Блаженні убогі духом, бо їх є Царство Небесне. Блаженні ті, що плачуть, бо вони втішаться. Блаженні лагідні, бо вони успадкують землю. Блаженні голодні й спрагнені правди, бо вони наситяться. Блаженні милостиві, бо вони помилувані будуть. Блаженні чисті серцем, бо вони Бога побачать. Блаженні миротворці, бо вони синами Божими назвуться. Блаженні гнані за правду, бо їх є Царство Небесне. Блаженні ви, коли ганьбитимуть вас, і гнатимуть та щиритимуть про вас усяку лиху славу, неправдиво мене ради. Радуйтеся і веселіться, бо велика нагорода вам.
Твір, який прозвучить зараз, є один із моїх улюблених, тому що він настільки багатогранний, його можна так по-різному подавати. І я думаю, що ми десь в цьому проєкті, об'їжджаючи інші локації, будемо змінюватися. Це все будемо викладати в соцмережі, щоб ви мали можливість почути, як змінюється, як воно змінюється від солісту, від акустики, від храму в тому числі. Але <clears throat> композитор, який написав цей твір, він унікальний є у всьому, що стосується педагогіки і методики, композиторського письма, хормейстерства, церковної діяльності в тому числі. Але, вивчаючи, досліджуючи його, я для себе чітко зрозумів одну із найбільших його творінь, певно, так буде правильно сказати. Він зумів знайти, попросити, взяти, обробити, дати людям співати, щоб вони це зберегли і донесли до нашого часу. Микола Леонтович, третій антифон «У Царстві Твоїм». Соло Орест Шинкарук.